Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу 25 червня відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3905 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 798 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 7, 11, 8, 30, 9. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8837 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 39, 59, 19, 60, 38, 45, 1, 46, 55, 51, 58, 42, 3, 16, 41, 61, 79, 22, 48, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7690 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!